Існує стереотип, що консервація – це досить складна і незрозуміла справа. Відразу перед очима виникають картини, коли щось вариться, париться. Але зараз 2021, і навіть таке чаклунство, як консервація, стає дуже легким. Звісно, завдяки паровому автоклаву він не тільки стерилізує наші продукти, що дозволяє їм довше зберігатися, ніж звичайній консервації, а й готує їх. Вітаю! Мене звати Марія. Ви на каналі AquaGradus. І сьогодні я зроблю гуляш по-угорськи і покажу, що це дуже просто. Чому саме гуляш по-угорськи? По-перше, це цікаве поєднання яловичини та духмяної паприки. По-друге, можна просто додати томатну пасту, а можна ще приготувати лечо, рецептів яких безліч, і тим самим урізноманітнити наш гуляш. І по-третє, приготування у автоклаві навіть м'яса. Це дуже зручно. Відкрив, розігрів і з'їв. Я підготувала автоклав до роботи. Ми, як звичайно, будемо працювати у паровому режимі. Це набагато швидше і економніше. У автоклаві встановлений 1,5 кВт тен, і води нам потрібно лише трішки більше, ніж рівень цього тену. Десь хвилин за 40 він розігріє нашу воду до потрібної температури, та десь приблизно стільки ж йому потрібно, щоб охолонути. Тобто при бажанні можна зробити за день два заходи і отримати не 20 стандартних банок по 0,5, а 40. Я використовую такі красиві, нестандартні банки. Їх, звісно, влізе менше. Та у мене десь 1,5 кіло яловичини, тому багато мені і не потрібно. Також я підготувала лечо. Тут томатна паста та солодкий перець. А якщо у вас повно своїх помідорів, то ви можете зробити пасту самі. У рецепті правильно відштовхуватися від кількості основного інгредієнту. Нам на кіло м'яса потрібно 10% лечо. Тобто на 1,5 кіло нам потрібно 150 грамів. Існує думка, що у паровому автоклаві не можна використовувати звичайні банки з закаткою, а тільки з твіст-кришками. Тому підпишіться на канал саме зараз, і в одному з наступних відео ми це перевіримо. Гуляш у банках. Можна заряджати автоклав, вмикати та йти відпочивати.
Для м'яса необхідна температура 120 градусів. Час на наші банки по 0,5 – 40 хвилин. Встановлюємо на регуляторі та запускаємо нагрів. Нагадую, що при роботі з автоклавом треба суворо дотримуватись правил техніки безпеки роботи з електричними пристроями. Не розміщуйте його біля легкозаймистих поверхонь та не підпускайте до нього дітей та хатніх тварин. Наш гуляш приготувався. Давайте з пилу з жару подивимось, що у нас вийшло. Експериментуйте в автоклавуванні, тисніть лайк, адже це не тільки допомагає просуванню, а й серце гріє. Дякую вам за перегляд. Роби своє, роби справжнє.